Інспектори з паркування згодом штрафуватимуть білоцерківських водіїв за порушення правил стоянки. Про це під час прес-конференції зазначив заступник міського голови Анатолій Кравець. Точної дати чиновник не назвав, але запевнив, нині двоє працівників працюють у тестовому режимі. Для фіксування порушень кожен із них має нагрудні камери, планшети та засоби вимірювання відстані. А ось повідомлення про адміністративне порушення залишатимуть під склоочисником. Також про ініціативу розповіли патрульні поліцейські. За їхніми словами, нововведення допоможуть врегулювати рух на дорогах та запобігти аваріям. Всі кошти від штрафів надходитимуть до міського бюджету. За інформацією Анатолія Кравця, ймовірно, ці кошти спрямовуватимуть для облаштування паркомісць, реконструкції дорожньої інфраструктури, а також на відновлення розмітки та дорожніх знаків. Нагадаю, за порушення правил паркування водіям прийдеться сплатити до шістсот вісімдесяти гривень.
На сьогоднішній день вони працюють в тестовому режимі, тобто це виключно демонстрація того, що вони є. І саме головне – попередження водіїв, а саме вони використовують, ось, скажімо, такі флаєри. Ну і вони на даний момент вони якраз контактують, намагаються контактувати з водіями для того, щоб пояснювати їм про те, що інспекція розпочала свою роботу. Інспектора працюють по маршруту, по розроблених графіках, тому виключно, що вони в якихось певних тільки місцях, цього не буде. Вони будуть працювати секторально, я би сказав, тобто охвачуючи все місто, але по певному графіку, оскільки ну, на даний момент нема такої кількості, де б вони вийшли і одночасно по всьому місту були інспектори. Ну, їх такого і не буде ніколи. Протягом десяти днів з моменту отримання даного повідомлення порушник має право сплатити відповідно до чинного законодавства п'ятдесят відсотків від суми, вказаної в даному повідомленні. Тобто, якщо штраф за порушення правил зупинки стоянки триста сорок гривень, людина сплачує сто сімдесят гривень і таким чином постанова про адміністративне правопорушення в частині зупинки стоянки вважається виконаною.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.